І просто зараз до нас долучається адвокат Ігор Федоренко. З ним детальніше обговоримо справу Віталія Кропачова. Раді вітати вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні глядачі.
Добрий вечір, пане Ігоре. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про це рішення Печерського райсуду? Що намагалися взагалі слідчі знайти, коли перевищили свої повноваження? І яким чином хотіли пов'язати взагалі компанію, збагачувальну фабрику «Україна» з якою ще компанією? Як це може стосуватися справи щодо Віталія Кропачова?
Ну, я скажу, моя думка наступна. У нас Кримінально-процесуальним кодексом передбачено слідча дія обшук, яка направлена на те, щоб знаходити докази. Але останнім часом ця слідча дія набагато частіше використовується не для пошуку доказів, а щоб шляхом її проведення здійснювати певний тиск на бізнес. Починаючи з того, що під час проведення обшуку зупиняється робота підприємства, здійснюється психологічний тиск на керівництво і працівники компанії, і закінчуючи тим, що намагаються знайти певні документи і не виключаються випадки, коли такі документи, які треба знайти або сліди протиправної в лапках діяльності, іноді працівники правоохоронних органів навіть приносять з собою. Я не кажу за цей випадок, я взагалі кажу за загальну статистику, є факти. Тому я вважаю, що це був правильний крок з боку керівника фабрики звернутися з заявою про вчинення злочину, і задача тепер максимально активно діяти у цьому провадженні, заставляючи слідчих і прокурорів проводити реальне дійсне дослідження і розслідування, щоб це не залишилося лише рішенням суду, яке буде мати номер кримінального провадження, а щоб слідчі дії дійсно відбувалися, проводилися і можна було встановити, що ж відбулося і наскільки законно цей обшук проведений.
Пане Ігоре, а як можна, скажімо так, перервати ось таку практику певних правоохоронних органів? Тобто, як можна заблокувати ось такі незаконні дії? Що для цього треба робити?
Ну, для того, щоб такі незаконні дії були, не можна сказати унеможливлені, але були максимально зменшені, потрібно, щоб діяла система ваг і система відповідальності. Має бути відповідальність слідчого, має бути відповідальність прокурора за те, що він погодив слідчому певні якісь дії, і має бути відповідальність слідчого судді, який зробив, відповідно, прийняв рішення на підставі документів. Поки що механізмів реалізації такої відповідальності, на жаль, я не бачу, немає. І в цьому є головна проблема нинішньої системи. Тому що слідчий каже, я там що назбирав, що почув, я віддаю на розсуд прокурора і судді, вони грамотні, хай приймають рішення, якщо буде прийнято рішення, то це вже їх на їх відповідальність. Прокурор думає, що слідчий мені приніс, значить, ну, як би він відповідає, а суддя приймає рішення, той теж відповідає, я ні за що відповідальність не несу, є вказівка керівництва, підпишу, нічого мій підпис не значить. А слідчий суддя теж займає позицію, що ну а що, в мене ж є бумага, я по них прийняв рішення. Але реальних механізмів відповідальності після того, як було реалізовано незаконну слідчу дію, їх, на жаль, немає. Лише коли буде певна відповідальність і певна за свої дії кожного з цих частин досудового розслідування, кожен буде вимагати відповідальності, кожен буде фільтрувати тих колег, які приймають наступні рішення або готують попередні документи, можна буде про що сказати, що буде відфільтровуватись незаконні такі події. Поки що у нас немає практики відповідальності, ну, дуже рідко буває практика, коли правоохоронці відповідають за спричинену шкоду і спричинену шкоду для бізнесу. Тому будемо сподіватися, що ця справа буде одним з перших елементів, яку таку відповідальність буде впроваджувати.
Пане Ігоре, оці обшуки, які відбулися на території приватного акціонерного товариства, так? Чи вони дають нам, і ми розуміємо, що слідчі перевищили свої повноваження, принаймні з цим пішли до суду, так? Чи дають вони нам підставу говорити, що є ще зловживання іншого характеру у справі щодо Віталія Кропачова?
Наскільки з відомих мені обставин у справі щодо Віталія Кропачова, на мою думку, там відсутнє належне розслідування, там просто комплекс, каскад одних зловживань. Ту справу, за котрій заарештований Віталій Кропачов, по котрій заарештовані мої клієнти, це директор і головний бухгалтер ТОВ «Краснолиманське». Я взагалі не бачаю будь-яких доказів скоєння кримінальних правопорушень. Я кваліфікую з тих матеріалів, які мені доступні, а слідство надало нам, як захисникам, велику кількість матеріалів, на які вони посилаються як на підставу тримання під вартою осіб. Я вважаю, що тут виключно одні порушення і відсутні будь-які докази і будь-які реальні слідчі дії. Тому перерахувати їх, ну, ми вже неодноразово їх перераховували в суді, на жаль, суд нас поки що не чує, але перераховувати це займе цілий вечір. Якщо говорити коротко, то відсутні підстави для кваліфікації дій осіб за тими статтями Кримінального кодексу, які написані в підозрі, відсутні докази тих дій, які прописані в підозрі, і відсутні будь-які підстави для тримання під вартою осіб, які звинувачуються в у вчиненні, нібито вчиненні економічного злочину, виключно економічного злочину, навіть без застосування альтернативної застави. Суцільні порушення.
Так, пане Ігоре, і дозвольте ще уточнити з приводу строків. От, як відомо, ці обшуки відбулися 2 травня, сьогодні маємо 2 липня. Це доволі швидка реакція суду на звернення. Чи все-таки це задовго для такого рішення?
Скажімо так, я б сказав, що вже добре, що суд розглянув заяву і прийняв рішення про порушення кримінального провадження відносно службових осіб правоохоронних органів. Оцінювати роботу суду я, на жаль, не можу, тому що я не розумію, коли була подана заява, який суд розглядав, яке в нього завантаження. Але питання не в роботі суда, питання в тому, наскільки буде швидка реакція тепер органу, що буде здійснювати Генеральної прокуратури, яка має розподілити цю заяву до незалежного органу, який буде це розслідувати, і як швидко почнуть слідство самі слідчі, як вони швидко почнуть перевіряти ті обставини, які зазначені в заяві. Це має набагато більше значення.
Так, почули вас. Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Глядачам нагадаємо, Ігор Федоренко був із нами, адвокат. Детально обговорювали справу щодо Віталія Кропачова та пов'язану з ним обшуки на фабриці приватне акціонерне товариство «Збагачувальна фабрика України».